Ми вирушаємо у нову подорож і запрошуємо вас прогулятися одним із культурних центрів України – Полтавою. Невелике, але різнобарвне старовинне місто, що вражає своєю колоритною атмосферою та багатою історією, з яким пов'язані імена багатьох українських діячів мистецтва. Тут кожен знайде цікаве місце на будь-який смак. Для поціновувачів історії – різноманітні музеї, кому до смаку красиві пейзажі – дендропарк, Каштанова алея чи Березовий сквер. Посмакувати справжні полтавські галушки, які славляться на всю країну, відвідати визначні пам'ятки. В цьому році Полтава відзначила свій вісімсот п'ятдесятий ювілей, а наших мелітопольців на сьогодні тут тимчасово мешкає приблизно сімсот двадцять три людини. Для початку, щоб побачити Полтаву з висоти пташиного польоту та відвідати головну візитівку міста, всіх туристів запрошує Іванова гора. Це високий мальовничий пагорб, який підноситься над річкою Ворскла. Саме тут майже тисячоліття тому була зведена Полтавська фортеця. Це місце стало улюбленим для туристів і для місцевих жителів, тому що саме звідси відкривається неймовірна панорама на місто. І обов'язково також тут треба сфотографуватися біля візитної картки Полтави – білої альтанки. Окрім самої архітектурної композиції, поряд розташована ще одна народна візитівка Полтави – пам'ятник галушці, традиційна коронна страва полтавського регіону. Посидіти у ложці поруч із галушками вважається головним ритуалом на удачу. В центральній частині міста розташована головна кругла площа. Архітектори постаралися на славу. Площа нагадує сонце. Від центральної її частини діаметром майже в чотириста метрів, немов промені в різні боки, розходяться вісім вулиць. Архітектурний ансамбль виконаний у цілісному стилі класицизму і направляє гуляти містом, адже кожна радіальна алея, яка розходиться від центру площі, веде до якоїсь визначної пам'ятки. В центрі площі корпусний сад в шість гектарів, також розміщені адміністративні та житлові будинки, які є пам'ятниками архітектури. Наступними визначними місцями є полтавські музеї, і головним з них є краєзнавчий музей. Раніше це був будинок Полтавського губернського земства. Триповерховий особняк в стилі українського модерну обов'язково змусить вас зупинитися біля входу і роздивитись фасад. Зараз тут налічується сорок музейних залів і більше двохсот тисяч експонатів. Ще одним визначним музеєм є музей історії Полтавської битви загальною площею понад сімсот гектарів. Цілих дев'ять залів, присвячених найбільшій битві Великої Північної війни.
Крім цього, є можливість прогулятися музейним містечком, сфотографуватися в історичних костюмах та навіть відвідати тематичний захід чи майстер-клас. Наступним визначним місцем, яким пишається Полтава, це музей Садиба Котляревського, в який тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року народився засновник нової української літератури Іван Петрович Котляревський. Музей садибу було відкрито в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Відтворення комплексу здійснювали за акварельним ескізом Тараса Шевченка. Садибу занесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України в статусі пам'ятки національного значення. У шести залах музею представлено історію з понад п'ятью тисячами експонатів. Також на території комплексу є можливість оглянути етнохату, комору, повітку і криницю, аби ближче ознайомитися з епохою відомого літератора. Тож неодмінно завітайте в гості до батька нової української літератури. Мелітопольці по Україні дізнаються, чим пишається кожне місто нашої країни, та й про своє не забувають і цінують ще більше. Розширюємо знання, мандруємо Україною.